Тримай. Я не можу тобі рота відкривати. Ні? Ти не хочеш їсти?
Ось цю сову минулого тижня Оксана Юхман знайшла обабіч дороги у долині. Жінка помітила, що птах був знесилений, та забрала його додому.
Ран вона не мала, переломів вона не мала, вона була обезсилена. Я підозрюю, що вона була голодна, хоч я не знаю, як птах дикий може бути голодний. Хоча вона би мала полювати, там і миші, і всякі такі її якісь насікомі, але вона не мала сили зовсім.
Як поводитися із совою та що вона повинна їсти, Оксана не знала. За порадою звернулася до ветеринара. Той сказав годувати птаха курячим м'ясом.
Я її тиждень годувала насильно. Я їй відкривала дзьобик легенько так, ставила туди їжу. І так вона ми тиждень, я кожного разу заходила дивитися, в неї там коробочка є, вона в коробочці. Тиждень вона сиділа в коробочці. А потім вона вже, напевно, набралася сил, вона відновилася. І вона зранку заходжу, вона вже на вазонку сидить. Сьогодні зранку заходжу, вона вже на шафі. Вже я бачу, що вона їй вже краще.
Жінка помістила сову в окрему кімнату та ізолювала від домашніх тварин. Оксана Юхман каже, птах поводиться спокійно та не проявляє страху до неї.
Вона не галаслива взагалі, зовсім. Я думала, що вночі вона, напевне, буде якісь звуки видавати, буде там літати по кімнаті. Зовсім. Вона має страх, коли я от різкі рухи, якщо робити, то вона тоді очі широко відкриває, і вона тоді якби хоче себе якби вберегти, дивиться, що з нею зараз буде відбуватися. Але нічого, не агресивно, зовсім агресії ноль.
Після того, як сова почала краще почуватися, Оксана віддала її у Галицький національний природний парк. Тут її помістили у центр реабілітації диких тварин. Лікар-ветеринар Олег Романів каже, вид цього птаха сова сіра. Живуть такі в зоні лісостепу, на Поліссі, в Криму та Карпатах.
По даному птаху можна сказати, що в нього є забиття внутрішніх органів, була травма. Причину ніхто не може сказати. Це більше забій стосується лівого боку, цілого боку даного птаха. Ми будемо працювати над тим, щоб вона виздоровіла, і якщо буде їй все нормально, то ми її зможемо випустити в дику природу. А на даний час вона буде на 2 тижні знаходитися в карантині. Ми будемо спостерігати за нею, будемо її лікувати.
Якби сову не врятували, вона могла б стати здобиччю для тварин або ж загинути від голоду, адже не мала сили, щоб полювати, каже Олег Романів. За його словами, вік та стать птаха науковці національного парку визначать пізніше. Ілона Захарук, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.